Пори року та їх місяці. Зима. Хукають на руки ясени, мерзнуть пальці й ніженьки вони, а під ясенами у снігу діти ліплять бабу снігову. Зима має такі місяці. Грудень. А по мерзлій по землі ходять, наче журавлі, білі сніг сніжинки, то зими краплинки, а маленькі снігурі – справжня радість дітворі. Січень. Замело усе снігами, фю, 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 гуде вітрами. Ми візьмем ялинку в дім, хай зігріється у нім і прикрасимо стрічками, хай вона живе із нами. Лютий. Люті, люті йдуть морози, а хмари, мов паровози, і на вікнах хтось щодня нам малює кошеня, а ще квіти і траву. Хто ж художник, не збагну. Отже, зима має три місяці – грудень, січень, лютий. Після зими йде весна. Ластівочки рано зранку щебетали біля ганку про рожевий ніжний цвіт, про веселий теплий світ, про кульбабку, про росу, гарну пісню, про весну. Весна має такі місяці. Березень. Дід Мороз ще у гаю шапку струшує свою, а береза хилить віти, вже з'явились перші квіти. Під сніжком пеньок тремтить, а підсніжник вже не спить. Квітень. Не дивуйся, це не сніг, на дерева тихо ліг. Це усе навкруг одразу зацвіло одного разу, бо весна у певний строк вбрала квітками садок. Травень. На лугу травичка нова, скубає її корова, а в квітках сидять хрущі, бо уже гримлять дощі. Відгримлять і геть підуть, для нас райдуги зійдуть.
Отже, весна має такі місяці: березень, квітень, травень. Після весни настає літо. На веселці на дузі сіло літо в картузі, вмило срібним дощиком, в ліс побігло з кошиком. Гойда, гойда, літечко, барвінкова свиточка, а у сонця лиця, наче паляниця. Літо має такі місяці: червень. В лісі полуниці дозрівають, їжачки маленькі їх збирають. Яблучка залепухи в листі, схожі на зернини у намисті, а на носик сонечко присіло, Божою коровкою злетіло. Липень. Ну і спека, ну і дух, всі зітхають, ух, ух, ух. Хмарка каже, дам дощу, ах, рясненько припущу. Підняли головки квіти, славний дощик, славне літо. Серпень. Розділяло сонце фарбу на рясну пшеницю гарну, і тепер її колосся жовтим сонечком здалося. А дідусь сказав мені, що то хліб росте в землі. Літо має такі місяці: червень, липень, серпень. Після літа настає осінь. Жовте яблучко дозріло, листя з дерева злетіло. Не ходи тепер вже босий, бо холодить п'ятки осінь. Осінь має такі місяці: вересень. Хто розвішав павутиння зранку ще у небо синє? Хто сказав птахам веселим покидать міста і села? Сам про це я здогадався, час цей осінню назвався. Жовтень. Задощило, задощило, затягнулось небо сиво, з деревця листок спадає, стежку барвами встеляє. І тепер без чобіток не підеш уже в садок. Листопад. Що тут трапилось вночі? Листя все немов в печі, загорілось і нема на деревах ні листка. Осінь має такі місяці: вересень, жовтень, листопад.